Великобританія готова надіслати в Україну шістсот військовослужбовців спецназу через побоювання вторгнення Росії. Як повідомила британська Mirror, оперативна група САС, спецпризначення З С і ПАРАС готові до місії в Україні, а підрозділи САС і парашутного полку були попереджені, що можуть бути відправлені в країну протягом декількох годин. Від чотирьохсот до шістсот військовослужбовців готові. Їхнє спорядження підготовлене, і вони готові полетіти в Україну, або приземлитися, або спуститися з парашутом. Вони підготувалися для обох випадків, процитувало видання джерело. Підготовка розпочалася після того, як керівництво оборонного відомства та глава Мі шість визначили, що президент Росії Володимир Путін представляє явну і реальну небезпеку для України та Заходу. Дякую за перегляд.